Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до пекла зійшов, і узли кайдани за тобою, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила.
Вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бориса, Віталія, Геннадія, Михайла, Володимира, Ярослава, Степана, Миколая, Володимира, Юрія, Василя, Анатолія, Романа, Миколи, Сергія, Бориса, Сергія, Петра, Анатолія, Петра, Ярослава, Сергія, Бориса, Ігоря, Олега, Анатолія, Йосипа, Романа, Володимира, Ігоря, Михайла, Віктора, Володимира, Анатолія, Михайла, Ярослава, Степана, Анатолія, Олександра, Ніколая, Вячеслава, Олександра, Володимира, Віктора, Геннадія, Ореста, Дениса, Романа, Богдана, і що простити всяку провину і вірну, невірну.
Господи, помилуй, Господи,
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
двадцять шість років, як минула афганська війна. З полегшенням зітхнули матері українських сімей, що вже більше такого не буде, що не будуть привозили в цинкових гробах наших молодих хлопців. Але, як бачимо, двадцять перше століття показало, що на нашу землю вторгся ворог з Росії. На цій війні зараз наші побратими воюють біля двох тисяч. вісімдесят один чоловік загинуло, біля чотирьохсот поранені. І я, і ми так всі хлопці думаємо, що п'ятнадцятого лютого вивід військ, дай Боже, щоб це число, цей, цей день, щоб вже і ворог вивів свої війська. Я думаю, що ми вистоїмо, ми переможемо. Слава Україні!
Багато війн було вже на тій невеличкій земній кулі. Вже вспіло вирости з часу виведення афганських військ, виросло нове покоління. Вже із того покоління під час цієї війни вже загинули. І на Майдані, і вже на війні з Росією. А здається, всі ми просто кажемо, всі ми розуміємо. Кому з нас потрібна війна? Ну нікому не має значення, чи це буде українцям, чи це югославам. Кому простому народу війни не потрібно. І оце знаходиться якийсь так умовно словом, словами, так умовно скажемо, якийсь гегемон в лапках, якому не зрозуміло, що чи замало світа, чи небесних тіл, чи взагалі цілого всесвіту. Ну не можемо зрозуміти. От прості, звичайні люди ми не можемо зрозуміти. Чому йде війна? Чому гинуть люди? Ну немає війни без жертв. І так ми живемо весь час надією, що вже успокоїться, що ми будемо жити краще, краще все не є.
Всечесніші отці, шановна громада, шановні воїни, мої побратими дорогі, я щиро вас вітаю з цим днем. Теж мені думали, що ми будемо, це буде тільки наше свято, більше ніхто воювати не піде, але, на жаль, сталося так, що приходиться. Користуючись моментом, шановні, я вас дуже прошу, ми не йдемо захищати ні Порошенка, ні Яценюка, ні Вербіцького, ні Підручного. Ми всі йдемо захищати свою землю.
Мої працівники, це вже в мене просто крик душі, може це й не місце, де це треба говорити, але я все-таки скажу. Приходять з повістками оповіщати мужчин, я так думав. Але нам не відкривають двері, посилають подальше. Невже у вас немає патріотизму? Чи патріотизм заключається в тому, коли стоїть пляшка на столі, вишиванка на шиї і ковбаса порізана? Чи патріотизм заключається в тому, що комісар вам повістку повинен принести? У мене просто немає слів. Честь маю, а я її маю, а не знаю, чи маєте ви.
Шановні афганці, шановні наші святі отці, шановні присутні, склалася доля так, що звела мене із найкращих афганців нашої України, які були в восьмій афганській сотні Майдану, той ж самий Олег Міхнюк, царство йому небесне, який воював за ідеї радянської системи, виконуючи свій обов'язок як солдат в Афганістані, не питаючи, називали. Той самий Андрій Нечипоренко зі Львова теж загинув від ворожої кулі, не ворога душмана, а від брата в лапках сепаратиста. Знаєте, країна зараз в біді, але ця біда дає нам можливість відділити зерно від полови. І зараз, коли проходить мобілізація, дуже гарно видно, хто є хто і як готовий захищати свою вітчизну. Ніхто не питав вонів, потрібно.
Сонячно так усміхався, ще й двадцяти не було йому літ, юним навіки зостався. Я синочки, синочки, сини, колосочки українського поля, скільки вас не вернулось з війни, скільки згинуло ще у неволі.
Ясних соколів, в любистку їх купали, там, де Кабул, там, де Герат, де Індукуша скали, сини Дніпра, сини Карпат, в чужій землі упали, як стали хлопці на крило, призвали їх солдати. Провести вийшло все село, благословила мати, заплакала уся рідня, заголосила мати, бо тричі.